Сидимо, задумалися, всі в телефонах, всі в новостях. Ранок недобрий. Десь нам везуть дітей зі школи. Ми вже не знаємо, що робити. Посідали, слідкуємо за новостями. Не знаємо, чи вийде якийсь ролик, чи ні, чи буде інтернет, чи буде світло. Нічого не знаємо. Наші свинки вже підросли. Кабанчик наш скучає, бо ми Льошку від нього забрали. У нас ще лишився один город з гарбузами. Ми приїхали на город, бо вдома здуріти можна. Як дивитися в новостях, так трошки відволічемося. Що далі буде, не знаємо. Світ у нас був пропав, а це начебто появився. Ну, ми поїхали з дому. Так, їдемо додому. Не, тільки половинку норми зробили, бо там десь має бути комбайн сою Анжели молотити. Треба їхати додому. До нас внучечка приїхала. Так, нічого не бачу. Кукурудза. Ох, і трактор. Не вспіла, поки взяла телефона. Оце цілий день. Тільки що пішло три комбайни підряд. Вже з поля змолотили соняшник. І оце цілий день. Я не знаю, у нас скільки гектарів, у нас багато гектарів поля. І тут багато хазяїв на цих полях. І такі сильні трактора, і такі сильні камази, аж хата двихтить. У нас же хата роз'їжджається. Та взяли, мусили її, ой, зв'язувати. То з поля їхали, а це вже на поле їдуть другі. Поїхав перед трактор, жатку повіз, потягнув.
Оце так зварили хлопці. Зв'язали оце так хату. Такі вуголки. Внизу арматура. А що робити? Як дорога під самою хатою. І оце їздить зараз, малої техніки нема. Вся техніка велика. І мусиш, бо хата роз'їдеться. Так, в Анжели вже змолотили.
Ну дивись, ну Я не знаю.
Оце така купка. Вже в свахи молотять города. І на полі два комбайни молотить. Соняшник. Не знаю, чи видно. Пилюка стовпом тільки. Так, наварили вже борщу бігом, пригналися з города. І вже діти вечеряють. Мирного всім неба.
Тихої ночі.